Зробила ескіз фортеці у вигляді лялькового театру. І хочу показати свої результати, а також порадитися з тим, куди рухатися далі. Ось фрагмент того, що в мене вийшло, в кінці покажу трошечки з іншого ракурсу. Зробила з картонних коробок двері, подвійні стіни, фактуру стін. Також, можливо, різні функції виконання фортеці з картону і плюс різних пап'є-маше. Це може бути як оформлення дитячої кімнати чи залу інтер'єру, ось як ви бачите, із лавочками. Так? Може бути і світильник, може бути різноманітний функціонал. Ось, можливо, створення імітації із яєчних лотків, ось таких з елементів. Це тут і цегла, і камінчики, і дах. Також я теж, мені сподобалась ідея з ось такими відкидними воротами. Я теж планую зробити, що ці ворота у мене будуть на, спускатись на мотузочках, для того, щоб також можна було використати як ігрову для діток маленьких, вони можуть туди пройти, пролізти, наприклад, в ці ворота чи так далі, гратись. Ось, можливо, збір просто з картону і різноманітні елементи, які можна доповнити картон пап'є-маше. Також матеріали, які можна використати, це лоточки, різноманітні втулки, різні картонні елементи, от, упаковочний матеріал, крафтовий, це ось коробки від посилочок, так? Тобто фантазії немає меж, і дуже цікаво, коли саме різноманітні фактури в роботі використані. Ну і на початку ми робимо узагальнену форму, так, найважливіше загальну форму, а тоді вже буде деталізація. Я знайшла ось таку стару раму пластикову і вирішила використати її як основу для майбутніх воріт. Коробка досить високого розміру. Як розклала я її, укріпила, вона десь сантиметрів дев'яносто, напевно, висотою. Разом із зубчиками, то в кінці побачите зубчики. Ось з яєчних лотків роблю таку основу, фактуру під камінь, ніби викладені мають бути ось цей вхід, в'їзд в місто як камінчиками. От, використовую гарячий клей з пістолетом.
Потрібно дуже акуратно працювати, щоб не попекти ручки, пальчики. Я трошечки, звичайно, попекла, але вже потрібно якби вправитися і старатися не пекти, не поспішати в роботі. Також клей П В А я мала невелику банку, тоді докупила, звичайно, велику, літрову, такий будівельний клей, тому що зрозуміла, що роботи багато. Ось в одному із попередніх відео, ось у цьому, я показувала, як робити масу з пап'є-маше за допомогою блендера. Це використані лотки, клей П В А, водичка гаряча. Подивіться, там це більш докладно. Ось цю масу я збила і її використовую для того, щоб створити навколо фортеці таку гори, можна сказати, пагорби, на яких стоїть фортеця. Таку імітацію для того, щоб стіни, ну, були такі непрості, щоб було цікаво. Також ви вже бачите, що ось ця картон, на яку я наклею з допомогою клею П В А нашу масу, це вже двошаровий картон. Попередньо там є ще одна картонка. Тобто крафтовим папером я вже обклеїла коробку таку тоншого паперу. То шаровий такий. Ну, ось цей картон із посилок, він має таку згофровану структуру, і була проблема в тому, що потрібно було підклеювати кілька разів, там деякі елементи, він відшаровувався, потім шари укріпляти для того, щоб нижня частина була міцненька. Так, важливо, ось такі ворота я зробила з візерунком, використовуючи ножик фігурний для моделювання, такі прорізи зробила і продавила. І далі дощечки. Ці ворота поки відставляю, але вони нам будуть потрібні по розрізу. Я думаю, що краще, щоб вони заходили повністю в розріз. По гофрованому папері, бачите, є там багато шматочків викладено, тому що я старалась по в одну сторону робити. Поки що я виклала по швам ось такі цеглинки. Так? Десь ми робимо камінчиком, то десь цеглинками. Ховаємо шви під цеглинки, викладаємо в шахматному порядку цеглинки. Ви бачите, що тут вони є темніші, світліші.
От, так як вони можуть бути в природі. І попередньо я планувала, що я буду фарбувати, буду ґрунтувати клеєм і фарбувати акриловими фарбами. Але вже в процесі роботи я не знаю, чи потрібно це робити. Хочу почути вашу думку. Порадьте мені, потрібно фарбувати, чи буде вигляд ось такий. Дивіться, має форму, насправді, чому підняла і показала, тому що має не просто плоске це буде зображення, воно буде мати форму. І ось там зверху прорізи будуть робитися, там будуть полички, і знизу буде ще підставочка, крім входу. Входу там підставка, і ще буде як поличка, як у формі коробки такої шестигранної буде. І зверху вже будуть чіплятися ще башти. Ось тут зубчики, і ось ця частина, що відійшла назад, туди буде чіплятися така, зроблю я поличку, і на ній будуть башти. Дивіться далі.